Аби врятувати йому життя, знадобилася кров чотирнадцяти донорів. До Дніпра доправили бійця із важкою травмою ніг. Щоб вижив, лікарі переливали йому п'ять літрів крові. Деталі цієї історії Софія Москаленко розкаже.
Він втратив п'ять літрів крові на полі бою і через тиждень на лікарняному ліжку досі її потребує.
Дуже багато гинуть від того, що втрачають кров, бо тому що не можна їх вивезти, ну, з поля. А цим людям, які здають кров, велике спасибі.
Поранення обох ніг Олександр дістав на Донецькому напрямку. Тоді, згадує, ворог взяв село в оточення.
Це бій тривав півтора суток, що я пам'ятаю. Чітко йде вже міна, летить. З міномета, скоріш всього.
З передової чоловіка винесли побратими. Олександра оперували на всіх етапах евакуації.
Поранення, які він одержав, нічого не зоставили з кінцівками. Йому зробили ампутації і вже вкрай важкому стані, без свідомості він потрапив до лікарні.
Олександрові п'ятдесят один рік. Служити пішов добровольцем ще на початку повномасштабної війни, бо, каже, мусив захистити свою велику родину. Вдома на нього чекають четверо дітей і вісім онуків. Аби врятувати життя військовослужбовця, лікарі перелили йому кров від чотирнадцяти донорів.
Тільки кров донорів, яку ми одержуємо сьогодні з усієї України, дала змогу йому поправити стан. І сьогодні він розмовляє, сьогодні він максимально швидко відновлюється.
Через одну тільки цю лікарню щомісяця проходить понад тисяча військовослужбовців. Майже всі під час операції та після потребують переливання крові.
Кров потрібна всіх груп. Дуже актуальна це перша негативна, бо вона є універсальною, вона переливається на передовій, і тому в нас її вже обмаль.
Тож у лікарні регулярно влаштовують День донора, аби поповнити запаси. Свою кров щойно здала Вікторія. Її чоловік – військовослужбовець, дістав на фронті поранення і нещодавно переніс операцію.
Уламок видалили. Ну, і я поки знаходжусь біля нього, вирішила <laughs> скористатися нагодою і допомогти нашим військовим.
З початку повномасштабної війни у цій лікарні перелили шістнадцять тонн крові. Її здавали понад тридцять тисяч донорів. Проте запаси потрібно поповнювати постійно, кажуть медики. Тож закликають здати кров, що може врятувати життя військовим. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.